Вітаємо у шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Сьогодні з нами гравець, який переплутав телестудію з супермаркетом. Перше питання: скільки буде 2 плюс 2? А. Банан, Б. 4. В. Я тут за хлібом. Це точно не до мене. Гравець довго думає і вирішує зателефонувати своїй кішці. Кішка м'явкає двічі, і це безумовно звучить переконливіше, ніж будь-який підручник.
Б.
І диво, це правильно. Гравець виграє 10 гривень на жуйку, якщо пощастить. Наступне питання. Яка столиця Франції? Гравець каже: Франція, це не десь у Черкаській області. Чудово, ще один експерт з географії.